Минулого тижня до Кременчука прибули баскетбольні команди з різних міст нашої країни. З 3 по 5 листопада проходив перший тур чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд першої ліги.
Надзвичайна подія для міста Кременчук, бо починається перша ліга. Це буде перший тур в нашій сітці. Будуть грати команди з міста Кременчук, Полтава, Чернігів, Дніпро та, звичайно, місто Київ. Перша гра – це в нас буде грати Полтава проти Дніпра. Друга команда – це буде наша вже Кременчуцька проти київської команди збірної.
Визначною для Кременчука ця подія є тому, що саме у нашому місті розпочався турнір, який не проводився вже довгий час серед команд першої ліги.
На жаль, у зв'язку з війною в минулому році першої ліги не було взагалі, була вища і суперліга. А в цьому році перша ліга тільки розпочалась. З нашої сторони, то це взагалі перший тур, оцінити взагалі ніяк неможливо, бо ми не знаємо суперників, вони не знають нас, тому саме цей турнір зможе оцінити всі можливості абсолютно всіх команд.
Підготовка БК «Пуштім Кременчук» відбувалася у декілька етапів. До підбору складу команди здійснювався серйозний підхід, тож і цілі у кременчуцької команди амбіційні.
Склад команди наполовину це в нас молоді, наполовину це хлопці вже дорослі, в яких є певний досвід. Стосовно цілей, ми ставимо собі достатньо амбіційні цілі, ну це виграти цей чемпіонат. Подивимося, як воно почнеться, і тоді будемо вирисовувати якісь плани на сезон.
Перша гра буде з командою міста Київ. Друга гра з командою міста Полтава. До гри, до цього баблу ми готувались, пройшли декілька підготовчих ігор, повинні перемагати, а далі, як м'яч круглий, покаже гра.
Перший день чемпіонату дав можливість Кременчуку вибороти перемогу над командою «Плеймакер» з Києва з рахунком 79-92. На жаль, у нашій наступній грі ініціативу перехопила полтавська команда. З рахунком 66-46 БК «Полтава» перемогла «Пуштім Кременчук». Таким чином, перший тур для нашої команди закінчився однією перемогою та однією поразкою. Продовжуємо стежити за перебігом ігор та про подальші перемоги Кременчука обов'язково вам повідомимо. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.